Ну що, втора серія, як і обіцяв. Значить, Памяті Шмельова обіцяв показати, дуже мене просили. Ось я вам показую ось Памяті Шмельова. Прививка прошлого року, привитий на Геліосі. Це в мене якби вже врожай, ну, гроно десь кіло, мабуть, кіло 100, мабуть, так. Лоза добре визріває, вже лоза визрівша, воно майже до половини, навіть більше, до самого верху, можна сказати. Ягода в нього. Зараз я вам ось, ну, віса затарую. Так, поки віса таруються, зірву дві ягодки вам. Та три зірву ось. Дивіться, по нолях тут. Так, нолі. Ложу. Дивіться. Три ягідки заважило 25,9, 26 грам. Три ягідки. Це виходить по 8,5 грам ягідка. Ну, така доволі непогана. Тільки ягода інтересна, дивіться. Ось на стульчику я ось положив, дивіться, вона шатається, нікуди не котиться. Дивіться, перевернув, дивіться, опять пошаталася і не котиться. Грані, 4 грана, точно як 4 грані в неї ось. Не знаю, чи це так повинно бути, чи це у мене тільки, не знаю. Напишіть, у кого є. І вони всі тут такі. Ось, дивіться. Я не знаю, камера чи передасть, чи ні, ну ось 4 грані, дивіться. Якщо так пруїн стерти, якраз видно, що іменно грані, чітко грані видно. 4 грані, дивіться, оп, вона як кубик, дивіться. Бачите, як вона? Вона не котиться нікуди, гляньте. Зараз я подивлюся консистенцію, значить, дивіться. Кісточка, ви можете самі бачити. Бачите? Коричнева. Смак гармонійний. Муската немає. Гармонія, ну таке щось сортове. Шкірка легко з'їдаємо. Не сказати, що вона геть тут м'яка. Консистенція ягоди без підхруста, ну вона така трошки, ну як, ну упруга, коротше. Соку достатньо. Гарна форма. Коротше, що за неї ще скажу? 100% у мене вона буде жити на винограднику. Нікуди не дінеться. Ну, ягоди дійсно 4 грані. Як піраміда, тільки наоборот. <laughs> Прикольно. Вообще, якось, ну, красива форма. У мене вона не тільки на цьому привита, на Геліосі. Вона в мене ще привита є і на... Що це я вже нахімічив? Ага, приблизив Бог зна куди. Є у мене вона привита і на Казанові, ну там трошки морозом пошкодило. Воно й тут пошкодило, що не вся велика, ось, ну тільки три грони. Ну. І на лівій я прививав. Тобто лози в мене ще маленько є. Я вже подивився, усе хорошо, все нравиться, якби буде жити. А тут ось у мене вона на Казанові. Ось я прийшов до куща Казанови. Ось на сьогодні. Оце от такий Казанова у мене. Мав був видалити геть. Ну, оставив, пожалів трошки, оставив ще рукав. Думаю, та ладно, хай буде, бо в мене жінка одна приходить по нього постійно. То в мене ось я рукав привів, дивіться, лоза виділяється, все вона повністю вся до самого, до самого, до самого, геть до кінця. Аж до поки не зачекання, на все обрізано. І викинув мені сигналку ось на пасинку. Ось отаке сигналка на пасинку, бо тут грони повимерзали. Тут теж рукав ось він іде. Повністю ось рукав Казанова йде, ну виморозило, а він, ну, не дав. Із заміщаючих уже грон не нав'язав. Так, далі обіцяв я вам Алінку. Дивіться, зараз, правда, сонце зайшло, не дуже видно. І камера, я бачу, що вона не передає. На самому ділі оці ось ягоди солом'яні. А воно бачу в камеру, що показує, вроді би, як така вона, ну, зеленувата. Вона не зелена, солом'яного кольору вона. Ось, дивіться, беру, ну, зірву отсюда ягідки. Так, затаруємо віса. Так, тара. 0. Не поняв. Так. Короче, таруються наші віса. Старувалися дві ягодки ложу. Так, дві ягодки 16, 16,7, 8 грамів. Доволі длінна ягідка. Колір приємний в неї. Ну тільки колір. Зараз розріжемо ягодку, подивимося в розрізі. Ось, майже теж визрівша, дивіться, бачите? Кісточка коричнювата вже ось видно на цьому. Консистенція така ж, як і у цьому, як у Пам'яті Шмельова, но по смаку, по формі дуже цікава. Длина, пальці ось бачите, да? Я кажу, камера не передає зараз. Сітка над головою, вона що то такого кольору зеленкуватого. І немає сонця, і воно це отражає, і виходить, що чуть ли не листки все зелені, бачите, а на самом ділі солом'яний колір у неї. От. Гроно доволі така непогана, красива, на вигляд дуже гарна. Ну, по вкусу Нічого особливого. Я щось думав, не знаю, мені просто подобаються більше мускатні, то я, знаєте, мені більше таке. А із-за одного, якби, виду, ну, для ринку, да, для ринку вона кидатиметься в очі. Ну, сказати, що в неї там якісь видаючіся вкусові характеристики, ні, не подобається вона мені. Ну, це мені. Я висказую чисто, щоб ви розуміли, я за себе кажу, у вас можуть бути зовсім другі, ну як, свої смаки, свої погляди на це все діло. Я свою точку висказую, так що я вважаю і вашу, ви вважаєте мою, так що <laughs> якось так. Ну, хотів би я ще посадити кущі? Ні, я б не посадив би. Яка вона не гарна, ну смаку в ній немає того, що я ожидав, буде лучше. І ще один мінус який. Мінус в тому, що лоза, ну, знаєте, треба розганяти спочатку кущі, потім вона може щось, лоза почти не росте, вона не дає приросту. Оце лоза, знаєте, перві воно нормальні, хоча я положив рукав, ось починається. Так, дивіться, що кущ починається, і рукав лежить рівно аж ось до цього. Це виходить скільки? 2 метри. 2 метри рукава. На цьому рукаву так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 лозин, ну вони по 50 сантиметрів. Дві доверху аж ось аж закрутилися. А все остальне рости не хоче. І вона ото як стала, отак вона і стоїть. Я думав, що це я щось неправильно тут зробив. По відгуках те саме. І дивлюся, відео показують, що та ж сама ситуація, як і в мене. Так що якось так. Далі ще я обіцяв вам показати. Ось, дивіться, такий більше оранжевий колір. Бо він і є такий, як оранжевий. Оце абажур. Я в тому році казав, зараз ми її проважимо для початку. Я в тому році казав, що хороший мускат, хороший у неї дві ягодки ложу. Оп, стоять. Трошки я поверну отак от, щоб і вам було видно. Ось така ягода. 7 грам, короче. 7 грам ягодка. На розріз. На розріз показую. Так. На розріз. Мармеладна. Така, соковито-мармеладна. Тугенька, не водичка. По смаку.
По смаку бомбезний мускат. В тому році був бомбезний мускат і в цьому році. У мене її небагато, вона тільки почала визрівати. Кісточка, воно, дивіться, коричнева, показую. Ось о, кісточка. Бачите? Дозріває. Ну, мускат уже такий яскравий, ярко виражений мускат. Ось отак виглядає. Трошки горошнула. Ну, ягодки такі більше до оранжевого кольору. Якось отакого, вона рівно краситься, оранжевий такий. Прикольний. А оце да. От якщо б я вибирав між абажуром і Алінкою, вибрав би 100% абажур. І ще одна форма, яка в цьому році мені дуже сподобалася ця форма. Мені дуже сподобалася ця форма. Зараз я вам покажу. Значить, дивіться, показую. Ось таке гроно в неї. Бачите? Боявся цієї назви як вогню, скажімо так. Почала достигати вже вона. Вже навіть солом'яний, не знаю, ну, не передає. Я бачу, що камера не дуже передає. Солом'яний такий колір, яркий такий жовтий, насичений. Зараз зважу, дві ягодки зірвав, одну більшу, другу меншу. Дивіться, щоб не казали, що там вибирав, чи що, потім за назву скажу. Значить, так, обнулилися. Ложу дві ягодки. Дивіться, 15, майже 16 грам, 8 грам, середня, да? Дві. Так, це у нас абажурчик, ми його вбираємо. Ягідка на розріз роблю. Значить, на розріз розгортаємо. Дві кісточки має. Кісточка, ось о, камера показує, вона коричнева. Доволі така пружна ягодка. Ось і друга. Дві кісточки має. Я вже не раз пробував, ще розріжу. Ось, о, дивіться. Кісточка, бачите, на ножу? Це не од нього кісточка, це ось його кісточка. О, коричнева. М'якоть <clears throat> соковита мармеладна, без підхрусту. Мускат сильний. Наподобі, знаєте, як Ну, чимсь похоже, ну, понятно, що далеко від ландиша, ну, десь около того. Чим-то похожий цей. Називається мускат Дубовський. От. Мені коли предложили цю форму на участок, я зразу, знаєте, от в мене ж розовий мускат, чи цей дубовський розовий, який я два куща було, один привитий, один корневласний. І я їх перепривив обидва. Я так з ними заморився боротися, що я не схотів його навіть і наповісти мать, і видалив обидва з куща. То для мене це вже Дубовський, асоціація тріскун. Я кажу, ні, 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 не хочу, я воно тільки два видалив. Кажуть, ні, він не тріщить, нічого не, ну, все з ним буде окей. Я так, скрипя зубами, узяв, ну, ні разу тепер і не пожалів, знаєте, що я його взяв. Тоже для мене якби так приятна така новинка, так як я мускати люблю, то геть. Ну, ось урожай увесь, ось одна грона, друга, це перше плодоношення. Дві маленькі, я оставляв по дві на пагоні. Дві маленькі, це 4, там воно 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 грон. Це на перше плодоношення. Ну, вони не всі такі, знаєте, не всі здорові. Ну, грона красиво зложена, красиво на цей год. Дуже прекрасно. Вона тут системи немає, полива, ну, туману не було, вона не вкривалася. Тобто, отак, в самі звичайні умови, приморозки пережила, дождювання не було, каплі, бачите, як тут ще немає, я ще сюди не підводив каплю. Ну, тобто шланги там поливав, ну, не так, як, знаєте, на каплі стоїть. Лоза пошти визрівша, дивіться, визріває. Це було, я ж кажу, перший. І доволі нормально вона визріває. Бачу, що задержиться кущ, такий сильно рослий, ягоди прекрасні. Для мене це, ну, якби ця новинка на участку. Я остався задоволений нею. Вона ось напротив. У мене цей кущ, ось, що я вам показував. Ось, дивіться. Ось ж вона, да? І я камеру просто розвертаю камеру, стою на місці. І ось Алінка моя. Ну, якщо порівнювати з Алінкою, знаєте, ну я ж як для себе, в мене не для ринка виноградник, то я якби даю перевагу даже Дубовському. Ну, з трьох форм, що я вам показав. Даже я вам не три показав, показав Пам'яті Шмельова, показав Абажур, показав Алінку ось сюди і показав Мускат Дубовский. На перше місце ставлю Мускат Дубовский, на друге місце ставлю Абажур. От. На третє місце Памяті Шмельова по красоті, по гроні, по вкусу. Там вкус хоч він і гармонійний, ну це. І на четверте місце ставлю Алінку. Серед, ну, з усіх цих. У вас може бути своя розстановка, у мене така розстановка. На цьому все. Те, що я вам обіцяв, я вам <clears throat> все показав. Усе у вас було перед глазами. Я свою обіцянку виконав. Так що якось так. Раніше, пізніше тоді вже буду показувати там за мускати. Конкретно будемо встановлюватися по моїх мускатах, яким я передаю перевагу більше. Так що не пропускайте відео. Підписуємося, не забуваємо, що в нас 2 дні осталося. Сьогодні 11, значить, ще буде завтра і післязавтра. Все. Два відео і розіграш 14-го. Так що хочете поучаствувати, підписуйтеся і пишіть коментар. На цьому все. До побачення, до наступних відео.